На даний час центральна котельня міста Надвірна надає послуги теплопостачання бюджетним організаціям. Зокрема, це заклади освіти, загальноосвітня школа номер 1 та номер 2. Орендарем цілісного майнового комплексу побутового обслуговування з 2010 року є ПП ТзОВ «Струмок». Цього року у зв'язку з різким похолоданням осінні канікули були перенесені на середину жовтня, тому опалювальний сезон у навчальних закладах району мав розпочатися відразу після канікул, тобто 24 жовтня. Всі постачальники тепла, у тому числі і ПП «Струмок», підтвердили готовність розпочати опалювальний сезон вчасно. Проте напередодні міська рада отримала від ПП «Струмок» листа, який змусив міського голову на вимогу 11 депутатів зібрати позачергову сесію.
На даний момент ми зібрали позачергову сесію для того, щоб ми могли чітко розбиратися і довести громаді про те, як нам поступати. Можливо, хтось іде і хтось шантажує, і, можливо, спекулює на здоров'ю дітей і хоче за рахунок пониження градусу температурного режиму і початку опалювального сезону змінити проект рішення. Тут є представники громади, директор шкіл, депутатського корпусу. Я вважаю, що це недопустимо, коли ми зазіхаємо на життя, здоров'я і безпеку дітей, коли згідно умов договору між постачальними, генеруючими і отримуючими організаціями є трудові правові відносини.
Котельня підприємства ТзОВ «Струмок» знаходиться у центрі міста посеред житлового масиву на вулиці Княгині Ольги. Мешканці міста неодноразово зверталися до депутатів міської ради зі скаргами на шкідливі викиди котельні як у повітря, так і в каналізаційні мережі. У вересні цього року на вимогу громади міська рада продовжила термін оренди котельні лише до весни 2017 року, щоб завершити опалювальний сезон. А цього тижня орендар заявив, що не подасть тепло в школи, якщо йому не продовжать термін оренди мінімум на 2 роки. При цьому підприємець посилався на чинне законодавство.
3 жовтня 2016 року голова районної державної адміністрації підписав розпорядження про початок опалювального періоду 2016-2017 років. Перший пункт його звучить так. Опалювальний період 2016-2017 років для об'єктів соціально-культурного призначення підприємств теплової енергетики та котелень промислових підприємств, які централізовано опалюють житловий фонд, бюджетні установи та організації району, розпочати при умові пониження середньодобової температури навколишнього середовища до плюс 8 градусів за Цельсієм протягом 3 днів. На основі цього розпорядження 13 жовтня 2016 року начальник відділу освіти Степан Вячеславович Северилов як розпорядник коштів Направив листа. Просимо згідно угоди номер 210 від 16 березня подати нам тепло на 23 жовтня 2016 року. Чому іменно на 23 жовтня? Тому що на сьогоднішній день ще проходять осінні канікули, щоб з понеділка запустилося. Вчора, 21 жовтня, ТзОВ «Струмок» направило листа відділу освіти, що
Позиція Струмка те, що договір на оренду цілісного майнового комплексу котельні, опалювальної котельні по вулиці Княгині Ольги, 9, повинен бути підписаний в межах двохрічного терміну, мінімального двохрічного терміну, який передбачено відповідним діючим законом України. Друге питання. Позиція підприємства така, що менший термін оренди, він є збитковим, заздалегідь збитковим, прогнозовано збитковим і призведе до банкрутства і закриття підприємства.
Депутат Володимир Монастирецький настоював, що ніякого порушення у діях міської ради не було і ПП «Струмок» зобов'язане з 24 жовтня подати тепло в школи.
Треба казати правду, а не маніпулювати законом і під цими 2 роками ховати якісь там незрозумілі правила. Цей закон 2 роки не стосується старої угоди. Це перше. Друге, тут написано, що ми, як міська рада, своїм рішенням завдамо збитків постачальнику тепла. Та ні, ми прийняли законне рішення. Ми маємо договір з 2010 року, в якому чітко зазначено, який підписував ТзО «Струмок». У разі відсутності письмової заяви однієї з сторін про припинення або зміну умов договору оренди протягом одного місяця до закінчення терміну дії угоди, він вважається продовжений на таких самих умовах на наступний опалювальний сезон. Все, що зробила міська рада і депутати у вересні, вони все зробили згідно закону, згідно договору, який підписаний між міською радою і постачальником тепла.
Проте представник ПП «Струмок» підтвердив, що якщо міська рада не продовжить термін оренди, тепла у школах з 24 жовтня не буде. Депутати фактично стали заручниками підприємства, що викликало бурхливу дискусію в залі.
Але мене також питання дивує, чому це питання виникло іменно перед початком опалювального сезону. Чому це заколотилося іменно перед початком опалювального сезону? Тому повірте мені всі, що я буду голосувати за те, щоб наші діти мали тепло і щоб наші діти прийшли у тепле приміщення. Чи це методом шантажу, чи не шантажу, мені байдуже. Ми будемо це розбиратися після того. А люди кажуть, ви нічого не робите, ви нічого. Я вам пускаю місце, будь ласка. Якщо ви запропонуєте щось, що ми можемо таке щось зробити, що от ви кажете, ви нічого не робите.
Сьогодні я хочу захистити цих людей, в тому числі і себе, тому що неодноразово зверталися, як ви сказали, до органів місцевого самоврядування. Ось і нас, в принципі, хвилює це і далі.
Хочу сьогодні констатувати той факт, що, мабуть, в органах виконавчої влади є слабка юридична підтримка, тому що люди можуть вимагати, люди можуть приходити сюди в орган для того, щоб ви захищали інтереси, тому що ми сюди делегували вас для нашого захисту. Але люди не зобов'язані бути юристами. І таким чином, якщо ми звернулися захистити наші інтереси, звернутися в різні екологічні служби, провести різного роду експертизи, то це не означає, що треба говорити, що от люди попросили, ми прийняли таке рішення. Це рішення мало бути прийняте виважено.
Дитячий майданчик, який там не є, стоїть під самою стіною хімчистки, де бавляться наші діти. З хімчистки стьоки йдуть у каналізацію, у землю. Він зробив там люк, накрив його, і нібито ніхто не бачить і не знає. Ніхто не проти із нашої громади, щоб йому продовжили опалюючий сезон. Ми всі голосували, що за. Але продовжити йому ще на 2 роки термін, це значить ще 2 роки травити наших дітей.
В даному випадку ми стикнулися з такою проблемою, коли <clears throat> нас всіх об'єднало одне питання – це зрив опалювального періоду, а саме навіть навчального процесу, я би так сказав, Надвірнянський ЗОШ номер 1, Надвірнянський ЗОШ номер 2. А так само опалення районної бібліотеки і музичної школи, Центру дитячої і юнацької творчості національно-патріотичного виховання. 20 вересня вами було прийнято рішення, як на мене, цього року. Як на мене, це рішення є правильним, воно є законним, воно ніким не скасоване, воно вами не змінене і не відмінене. Не оскаржене в суді і не відмінене судом. Але на сьогоднішній день всі знаємо порядність підприємств на території району, зокрема і теплопостачальників, зокрема товариства «Струмок». І ми стикнулися з тою ситуацією, коли просто шантажем, я не боюсь цього слова, шантажем, тому що рішення діюче, воно не відмінене, нас змушують до того, щоб ми скликали цю сесію і не дали можливості зірвати той навчальний процес в місті і в районі в цілому. Тому я дуже радий, що кожен з вас має бачення в цьому, але я би хотів почути конкретні пропозиції.
Напередодні сесії міська та районна влада зустрічалися з місцевими правоохоронцями, проте ні районна прокуратура, ні Служба безпеки України не змогли допомогти депутатам. Тому рішення потрібно було приймати терміново, інакше школи могли залишитися без тепла.
Ну, але одно єдине я вам хочу сказати, на даний момент у нас немає ні одної зацепки, щоб було можна Це товариство якось наказати. Скільки було напрямків, щоб якісь екологічні служби чи санстанція дали якийсь правильний висновок. У нас на даний момент цього немає. Нам треба зараз якось правильно ще діяти і вивчити цього ворога, як з ним боротися. Бо я розумію, у нас є зараз школа, у нас є школи і у нас є хто проживає на княгині Ольги. Що тих ми любимо, що тих любимо і будемо захищати. Але питання нам треба зробити так, щоб діти пішли в школу.
Більшістю голосів депутати, зважаючи на обставини, продовжили термін дії оренди котельні ПП «Струмок» на 2 роки. Проте, як пообіцяв міський голова і його підтримала більшість депутатів, міська рада зробить все можливе і неможливе, щоб наступного опалювального сезону школи номер 1 і номер 2 мали альтернативне опалення.
Я вважаю, що один позитив від цього, що вже з вчорашнього дня міська рада, районна рада, райдержадміністрація все зробить для того, щоб слідуючий опалювальний сезон ми мали незалежний альтернативний вид палива для того, щоб тут, в цій ситуації, в тонусі одне підприємство не тримало всю громаду нашого міста.
І щоб ми при формуванні бюджету, як районного, так і міського, врахували і перейшли те, що ми людям вчора обіцяли, що наступний опалювальний сезон ми би мали вийти з новими котельнями. Крім того, я хочу сказати, яка позиція, в принципі, всіх трьох гілок влади, то, що ми на сьогоднішній день зробили, ви знаєте, по третій школі, без жодної копійки бюджетних коштів. Тому ми прошу консолідацію депутатського корпусу щодо залучення інвестора і зняти це питання раз назавжди.
Станом на сьогоднішній день тепло в школи номер 1 і номер 2 подається. Навчальний процес у загальноосвітніх школах розпочався, а у навчальному закладі номер 1 у зв'язку з аварійним ремонтом каналізаційних мереж канікули продовжені на декілька днів.